Вітаю, друзі! Хочу вам показати свої трояндочки від РозаВед. Я вам показувала, як отримала їх саджанці. Тепер хочу показати, як вони у мене ростуть. Це пашміна. Гарно прийнялася. Найкраще з п'яти кущиків. Це моя трояндочка черенкована Ешлі. Ось трояндочка Міранда. Теж непогано. Мірандочка. Знову мій Ешлі, черенкований ще один. Ось мука роза. Хужіше. Трошки не проснулись брунічки на одній гілочці. Міябі японочка. Теж там проснулись трошки брунічки, ну така. Ну, трошки слабенька, ну росте. А це тут під горшком Женев'єв Орсі. Саме хужіше. Як я вам і казала, що цей саджанець був самий хужий. Я тут кружляю над ним кожного дня. Ось брунічки ще тільки просинаються. А чому тільки просинаються? Бо я кружляю коло неї з бурштиновою кислотою. Це ради нього я робила заказ Розаведа. І ось так ми вичухуємося. Ось такі там десь брунічки ще тільки. Ну і то із-за того, що я коло неї кружляю, кружляю, кружляю. Ось такі мої справи з тими саджанцями, про які я вам розповідала. Тут воно все густо посаджено. Це буде не постійне місце для цих троянд. Ну, поки що так. У планах новий квітничок, і там вони будуть пересаджуватися на той рік. Ну, найкраща пашміна. Ось такі справи.